Я хочу вам подарувати талісман. Ви знаєте, що я колись робила різні ритуали, і зараз я перестала їх робити, але я вирішила подарувати вам знання про те, як робити самостійно талісман з будь-якого предмету. Чи це ви взяли, купили якусь річ, чи, можливо, це ваші сережки, чи ваш якийсь кулончик, і ви хочете, щоб саме ця річ була вашим талісманом і приносила вам щастя, любов, удачу, гроші, стосунки, будь-що. Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А це відео буде про те, як зробити самостійно талісман з будь-якого предмету. Дивіться, що нам потрібно буде для цього. Якийсь предмет. Ось я взяла колечко. Насправді це не просто колечко, це колечко, яке я заговорила. Да? Тобто, як робляться ритуали? Ми щось заговарюємо, своєю енергією наділяємо і підключаємо різні сили природи. Це земля, вогонь, повітря і вода. Що потрібно для того, щоб ми могли заговорити оцей предмет? Будь-який предмет ви берете, неважливо, що це. Що потрібно нам для цього? Нам потрібна свічка, бо це істочник огня. Далі нам потрібне повітря, воздух. Тобто, коли ми сидимо, працюємо над чимось, ми відкриваємо вікно, якщо ми вдома. Якщо ми на вулиці це робимо, то в принципі вже нічого робити не потрібно. Свічка, вогонь, повітря. Далі вода. Ви можете поставити або біля себе стакан з водою, якщо ви це робите на природі, це може бути будь-яке озерце, річка, неважливо що це, головне, щоб була оця водичка поруч. І земля, що стосується землі, це знову ж таки, якщо у нас є кімнатні рослини, вона може стояти поруч, це може бути якесь каміння, да, дорогоцінне, недорогоцінне, але саме каміння натуральне має бути поруч. Це так само можуть бути якісь прикраси з камінням. Якщо немає каміння, ви можете просто піти на вулицю, взяти будь-який камінчик, який вам сподобався. І ось ці всі предмети, коли ви робите ритуал, вони мають бути поруч. Да? Вогонь, камінь, там, земля, повітря з вікна і свічка, вогонь. Якщо не свічка, можливо, у вас є камін, де у вас горить вогонь, і це так само підійде. І що нам потрібно з вами зробити? Перше, нам потрібно сконцентрувати свою увагу на цьому предметі, який ми з вами будемо заговарювати. Заговарювати – це, я так кажу таке слово, але насправді ми просто будемо його наділяти силою. У кожного з нас дуже велика сила, і ми нею не користуємось. Нам здається, що краще ми підемо до когось, занесемо щось, там хай нам зроблять цей талісман, і ми будемо його носити. Але насправді у нас наша сила, вона найсильніша для нас, і працює вона на нас. Тому ви берете цей предмет, Ваша основна задача – сконцентрувати свою увагу на ньому. І декілька хвилин просто ви дивитесь на цей предмет і наділяєте його власною силою. Що це мається на увазі? Ви дивитесь на цей предмет і уявляєте, як він приносить вам те, що ви хочете. Хтось хоче гроші, хтось хоче удачу, хтось хоче, можливо, захист. Да? Так само захист ви можете самі собі зробити. І ви подумки направляєте свою увагу на цей предмет і ніби проговорюєте, що коли я буду носити цей предмет з собою чи вдягати його на себе, він буде мені приносити саме те, що я задумав. У кого це гроші, у кого це, можливо, хтось хоче нові стосунки. І ви таким чином наділяєте його своєю силою, своєю увагою, концентруєте свою увагу саме на цьому предметі і уявляєте, програєте в своїй голові те, ніби ви його носите, і вам приходить те, про що ви мрієте, що ви хочете. Це так працює чому? Тому що коли ми самі, без всілякої допомоги, робимо такий ритуал, ми з'єднуємось з Богом, ми з'єднуємось з Всесвітом, хто в що вірить. Да? Я зараз не беру окремо, що обов'язково це має бути Ісус чи Аллах, чи в когось ще якийсь інший Бог, але ми таким чином з'єднуємось з чимось великим, сильним, сильнішим, ніж ми, так як ми є частинка цього Всесвіту, цього Богу, ми наділяємо особливою увагою цей предмет, тому що ми його тримаємо в руках, ми концентруємо свою увагу саме сюди і свою енергію і силу направляємо саме сюди. І це працює, це працює. Ви, хто будете робити, хто буде перевіряти, зробіть і обов'язково пишіть мені зворотній зв'язок, мені буде дуже цікаво. Тому що я багатьом робила ці ритуали, талісмани, різні обереги, але найбільша сила у нас самих. Все, що ми самі собі бажаємо найкращого, це швидше здійсняється, ніж хтось попросить за нас. Тому робіть і пишіть зворотній зв'язок, я буду дуже рада.